Степанович, будь ласка, по... яка різниця між собівартістю і, і, продажу, і ціною продажу? От тому звідки виникає, щоб хочу, щоб всі українці зрозуміли, виникає заборгованість не від того, що вони виробляють продукцію і е, її просто безкоштовно у них забирають. Ні. Просто шахти, шахтарі виробляють продукцію, шахтарі, ще раз наголошую, ні в чому не винні. Вони мають отримувати свою заробітну плату. Тут більше питання до управління всієї галузі. Тобто вони добувають вугілля, це вугілля коштує дешевше, ніж собівартість його добування. І оцю різницю ми просто компенсуємо із бюджету, тому виникає заборгованість. Ми передбачили дев'ятсот мільйонів, виходить, цього недостатньо. Треба більше. І от зараз ми почнемо думати, як, як це... І це так з року в рік відбувається. Прошу.
Дякую, Володимир Борисович. Повинен сказати, що із профспілками, і з представниками вугільної промисловості ми збираємося як мінімум раз у місяць. І з шахтарями сьогодні вже в сьомій годині ранку у нас була загальна зустріч. Звичайно, ця проблема, вона не появилася сьогодні. У галузі заборгованість з шістнадцятого року більше вісімнадцяти мільярдів. Очевидно, вона не може фінансуватися для освоєння нових лав ні через які механізми. І навіть механізм, який зусиллями прем'єр-міністра і уряду було проголосовано про мільярду гривень, що це по великому невеликі кошти, це всього-навсього там п'ять-шість лав, які можна зарядити і дати додаткову продукцію. Ми до сих пір не вирішили питання, який банк візьметься його фінансувати. Щодо собівартості, зрозуміло, якщо за останні п'ять років не фінансувалося жодної копійки в модернізацію шахт, то, очевидно, випуск продукції буде зменшуватись, зменшуватись і зменшуватись. Я надіюсь, що дві тисячі вісімнадцятий рік – це перший рік, коли ми вже передбачили і мільярд, і чотириста шістдесят мільйонів на модернізацію. Собівартість продукції по деяких шахтах складає більше вісімнадцяти тисяч гривень за тонну. І коли сьогодні громадяни говорять «Роттердам плюс», який визначається в сумі два з половиною тисячі, то держава закуповує в державних шахт вугілля по ціні вісімнадцять. В результаті воно лягає на бюджет. Для прикладу, Селідіввугілля, яке знаходиться сьогодні під Кабінетом міністрів України. Я повністю їх розумію. Але дотація в місяць на вироблену продукцію із вісімдесяти п'яти мільйонів заробітної плати складає п'ятдесят мільйонів. п'ятдесят мільйонів. Тому програма, яка розроблена Міністерством енергетики, вугільної промисловості щодо реформування і план дій, якщо вона буде внесена, то результат буде такий, як по Львову, яке Д П «Львів» на сьогоднішній день є незбитковим, а прибутковим підприємством. Повинен сказати, що ми будемо робити все, щоб задіяти вугільну галузь і приватний бізнес, і інвесторів. І на сьогоднішній день повинен сказати, що правильний підхід до вугільної галузі – це самовисокий рентабельний бізнес в нашій державі. У мене все, Володимир Борисович.
Але я хочу.